Вітаю! Кожен з нас хотів би покращити життя своє. І як це зробити? Ну, можна уявити, що наше життя — це от на цій долоні. Це все наше життя. А те, чого в нас немає, воно знаходиться за межами цієї долоні. І в даному випадку, коли ми реагуємо автоматично на щось, то ми фактично знаходимося тут. У нас нічого не змінюється. А яким же чином ми маємо отримати зміни? Ми маємо ставати більш уважнішими. Тобто, якщо з нами щось відбувається, навіть таке банальне, я хочу піти там щось заїсти або кудись подивитися, тобто якась така автоматична реакція. Зупинитися, прислухатись до себе, задати собі питання. А що насправді я хочу заїсти? Від чого насправді я хочу втекти оцим автоматизмом, десь залізти там в соцмережу чи подивитись серіал? Тобто ставати більш живими, більш чутливими і більш уважнішими, що насправді відбувається, що за цим стоїть. І коли ми стаємо більш живими, коли ми перестаємо бути равликами, які реагують автоматично на якийсь там імпульс, ховаємося десь в мушлю, а більш живими, відповідно, ми починаємо ніби пробудовувати світ, і наше життя стає більше. Тобто більше помічати, більше помічати своїх реакцій, більше помічати, що відбувається навколо, більше помічати своїх відношень, чому саме так. Іти взаємодію з цим, досліджувати це. І це дослідження — це як пригода, це йде про розширення. Ми стаємо більшими, і наше життя стає цікавіше. Буде діяти певний природній процес, тобто якісь певні форми будуть ставати неактуальними в житті, вони ніби як будуть відмирати, а нові форми будуть народжуватися, тобто нове життя буде приходити в такий спосіб. І я тобі цього бажаю.